Слава Україні! Я Олег Олекристопа, і це історія для дорослих. У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки. Тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації. Писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні 10 із них, і сьогодні продовження. Ми актуального. Український інститут у Франції протестує проти конференції Франція-Росія тисячу років історії та культури під іменем Анни Київської, яку планують провести у французькому університеті. Далеко не перша спроба крадіжки історії та культури. так звали Анна Руська, Франції. В українському інституті наголошують, що Анна Київська, королева Франції та донька князя Ярослава Мудрого, який правив Київською Русі, державою зі столицею в Києві, а не Москві. Місто Москва було засноване більше ніж через 100 років після народження Анни Київської. Французька королева ніколи Москву не відвідувала та ніколи не була носієм російської культури. Що ж, саме час розповісти про анну київську більше. Достеменно невідомо, коли народилась Анна і чи була вона старшою, середньою чи наймолодшою донькою київського князя Ярослава Мудрого. Малку княжна отримала найкращу освіту на той час. Математика, граматика, історія були її основними предметами. Також дівчина була справжнім поліглотом, знала грецьку, латину, шведську, а перед одруженням вивчила ще й французьку. Цікавилась книгами, а тому часто у Києві переписувала їх для бібліотеки. Загалом, дитинство майбутньої королеви Франції пройшло в атмосфері великого культурного піднесення у Київській Русі. День ніч За твоїм окном. Шлюби дочок Ярослава Мудрого. Відома історія. Його три доньки стали королевами європейських країн. Єлизавета забрала серце норвезького принца Гарольда Сміливого і стала королевою Норвегії, а у другому заміжжі – королевою Данії. Анастасія Ярославівна зійшла на угорський королівський трон. А ось Анна назавжди безтямно закохала у себе французького короля Генріха, I, який називав дівчину втіленням мудрості та краси. До речі, коли Генріх почав свататись до Анни, він був 43-річним вдівцем, Анні ж на той момент було десь 20 років. Після тривалих переговорів король зумів укласти з Ярославом Мудрим династичний шлюб. Зустріч довгоочікуваної нареченої проходила як лише можна пишно. Генріх І виїхав зустрічати Анну у старовинне місто Реймс. Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає. У 1051 році Анна Ярославівна прибула у Францію і офіційно стала королевою. На шлюбному контракті чоловік українки навіть не зміг написати своє ім'я, бо. Був неписьменним. Поставив хрестик. Жах, я ж кажу, який жах. Який жах. Який жах. А що не жах? Жах? я ж кажу, який жах. Українська князівна була шокована, коли побачила, в яку країну приїхала. Виявляється, французи їли руками, викидали сміття з вікон на вулицю і не милися, бо вважали це смертним гріхом. А пахне як! Вкусно. Париж був маленьким брудним містечком, в якому не було каналізації, водопроводу. Нечистоти виливали прямо на вулиці. Ось як Анна описала свої враження у листі до батька. У яку о варварську країну ти мене послав. Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі. Алло. Шолі? Це ужас. Що? Це просто ужас. Анна розуміла, що треба брати справу свої руки і виправляти неосвіченість не лише монарха, а й цілого народу. Жінка здійснила справжню революцію. Спершу вона навчила Генріха писати і читати, згодом це вже вміли робити і придворні. Нарешті французи відкрили для себе лазні і столові знаряддя. Ярославівна будує храми, бібліотеки, школи, сприяє християнській просвіті народу. Її підписи відтепер стоять поруч з підписами короля на важливих державних указах. Весь Париж захоплювався королевою. Її любили як при дворі, так і по всій країні і називали Руда Агнеса. А далі життя Анни понеслося зі швидкістю світла. Вона мала роман з ворогом чоловіка, її семирічного сина було короновано, і Генріх, щоб хоч якось отримати дружину, віддав їй усю повноту влади. Проте це не допомогло. Відтуги король з Лігій помер. Анна певний час правила державою, однак пізніше забула про це і полетіла на крилах кохання до графа Валуа. Їхній шлюб визнали не одразу, проте жінка була щаслива. Вона нарешті кохала, а не виконувала щось почуття обов'язку. Разом Анна і Валуа прожили чи то 10, чи 12 років. у тиші і добрі. Пережила королева графа на декілька років і померла у Франції. Отже, Анна Ярославна це приклад мужньої і владної королеви, що своїм розумом вивела Францію на новий рівень. Вона була єдиною жінкою, яка переписувалася з папою римським Миколою II. Вела моду на ім'я Філіп, так звала її первістка, та на своєму прикладі демонструвала великий рівень освіти у Київській Русі. Громадяни Франції прекрасно пам'ятають про родові корені їх королеви, прародительки Бурбонської та Орлеанської королівських династій, що залишила глибокий слід в історії та культурі їхньої держави. Проявивши пошану, французи встановили Ані два пам'ятники. Що ж, йдемо далі, Софія Окуневська. перша лікарка в Австро-Угорщині, що врятувала тисячі жінок однак не змогла допомогти собі. На жаль. Софія Оконевська народилася у 1865-му у селі Довжанка Тернопільського повіту Австрійської імперії. Її батько походив з давнього українського роду окунів. Закінчив медичний факультет Віденського університету і був дуже шанованим повітовим лікарем. Цікаво, що в родині Оконевських було багато лікарів, а один з родичів, Ярослав Оконевський, й адміралом австрійського флоту. У віці п'яти років Софія втрачає матір і виховує набожна і сувора тітка, яка не підтримувала захоплення свого брата і його доньки медициною. Однак на дівчинку це ніяк не вплинуло. Змалку вона спостерігала за практикою тата і мріяла стати лікаркою. У мрії Софії не дуже то й вірили. У ті часи професійно займатися лікуванням могли тільки чоловіки, а жінки були або медичними сестрами, або повитухами. Проте юне серце було впертим до того, що Коневська зростала разом з двоюрідною сестрою Наталією у майбутньому Кобринською. Першою українською феміністкою у віці 19 років Софія Оконевська склала іспити і стала ученицею Львівської академічної гімназії. Вона була однією з 13 дівчат по всій Австро-Угорській імперії, яка отримала гімназійний атестат. Щоб стати лікаркою, Софія поїхала у Швейцарію і вступила до Цюрихського університету на медичний факультет. Так, отримавши диплом, дівчина стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії і першою галичанкою, що здобула університетську освіту. Пізніше Софія ще й стала першою жінкою, що отримала ступінь доктора медицини. У тому ж Цюріху. Вона зустріла своє кохання і вийшла заміж за польського ветеринара Вацлава Морочевського. У них народився син Юрій і дочка Єва. Подружжя поїхала на територію сучасної Польщі. Однак там Софії заборонили займатися медициною. Причина вона жінка. Скотиняки! Повернувшись назад до Львова, Софія. Шукала шляхи самореалізації і таки знайшла. Пройшла практику у добродійній приватній народній лічниці для бідних, обравши відділення гінекології. Так Окуневська стала ще й першою жінкою-гінекологом в Україні. У тій же приватній лічниці Софія організувала курси для сестер милосердя, Акушерок, створила першу профспілку лікарів та навіть вперше в Австро-Угорщині. Застосувала променеву терапію для лікування раку шийки матки. Вдячні пацієнти назвали свою рятівницю Свята Софія. Лікарка настільки заглибилася в роботу, що мимоволі не помічала холоду зі сторони чоловіка. Проте, якось, повернувшись додому, побачила згаду на власні очі. Розлучення Оконевська важко переживала цей період. А щоб не з'їхати з глузду, остаточно пішла лікувати українців в австрійські табори під час Першої світової війни. Трохи відійшовши від драми. Софію вразила нова звістка, її донька скоїла самогубство. Ймовірно, причиною цього стало розлучення батьків. Жінка на рік випала з життя, рятувала лише медицина та довгоочікуваний онук. Пізніше вона таки прийшла в себе, читала лекції на зустрічі львівського жіноцтва та війшла до українського товариства жінок з вищої освіти. Померла перша жінка, що отримала ступінь медицини самотньою від несвоєчасно наданої допомоги у віці 61 року. Скільки життів вона врятувала, а своє не змогла. Софія Укуневська, приклад нескореності та боротьби зі стереотипами. Доля кидала їй виклики, і вона сміливо їх приймала. Лікарка пройшла довгий шлях, щоб знайти своє істинне призначення і працювати в обраній галузі. Вона була неймовірно розумною, поважною людиною у суспільстві. Нею захоплювались Іван Франко та Василь Стефаник, А Ольга Кобилянська. Писала про Софію так. Від неї пішло мені те світло, за яким я так тужила, невиразно мріла. Що ж, раз уже згадали, без неї точно ніяк. Леся Українка українська письменниця номер 1 Нескорена душа, символ національної ідеї та культури. Я думаю, всі знають, що Лариса Косич таке справжнє ім'я та прізвище Лесі Українка, народилася у 1871-му у Звягелі. Тоді Новоград Волинському Російської імперії у інтелігентній родині. Змалку дитина була обдарована, у 4 роки навчилась читати, у 9 написала перший вірш Надії, у 13 вперше опублікувала свої поезії під псевдонімом. Письменниця писала: мені легко було вийти на літературний шлях, бо я з літературної родини походжу. Але від того, не менш кололи мене поетичні терни. Мала талант до малювання, музики, знала 10, а може й більше мов. У 1881-му Леся з братом Михайлом пішла на річку Стир подивитися, як святять воду. Застудилася і важко захворіла. У віці 12 років дівчині діагностували туберкульоз кісток. Майбутній душі українського народу найняли приватних вчителів. Згодом у журналі «Зоря» з'явилася перша Лесяна публікація Вірш конвалі. А ще саме тоді дівчина обрала собі псевдонім, який визначить подальшу її долю – «Українка». Наступні роки дівчина їздила на лікування за кордон, Відень, Берлін, Венеція, Прага, Варшава, Стамбул. А її творча діяльність почала набирати обертів. Поезія контрас сперо», мій шлях, сім струн. А далі Леся урізноманітнила своє життя тим, що випустила першу збірку віршів на крилах пісень, відвідувала публічні лекції в Київському університеті, займалася самоосвітою, працювала в бібліотеці дядька Михайла Драгоманова, пробувала себе в нових жанрах та інтерпретаціях. Зокрема, згадаємо історичні твори Лесі та феміністичні підтексти щодо першого. То жінка брала загальне історичне тло, проте писала про сьогодення України. Щодо другого, Леся у своїх творах дала жінкам голос і писала сюжет з їхньої точки зору взяти ту ж плісову пісню. А у 1907-му авторка навіть встигла побувати у в'язниці через протистояння російському колоніалізму. У камері вона зустріла Бориса Грінченка, а той пригостив письменницю котлетами і молоком. Так, Саша, ну що ти налий мені, щоб мені соромно не було? Згодом бунтарку відпустили. Щодо цікавих фактів, то улюблений не пілесі був пивом. Вона стала першою жінкою, яка отримала почесне звання академіка у Галицькій науковій спільноті, вела у нашу мову такі слова як на провесні та промінь. А Іван Франко назвав поетесу єдиним мужчиною в нашому письменстві, інтригуючи є її любовна сторінка в житті Лесі. Багато хто приписує її роман з Ольгою Кобилянською. Про те, що це була проста жіноча дружба, чи щось більше, дослідники ніяк не можуть визначити. Відомо лише, що подруги виробили особливий стиль звертання у листах в третій особі. Хтось біленький, хтось чорненький, хтось і хтосічок, а на завершення хтось когось любить. Першим коханням Лариси Петрівни Косич був вихідець з освічених селян Максим Славінський. Вони вперше зустрілися влітку 1886-го у колодяжному на Волині. Януку тоді було 18, а Ларисі 15. Дівчинка дуже соромила своїх милиць, тому не поспішала починати розмову. А ось Максиму було байдуже на них, тому знайомство таки сталося. Вони відчули щось взаємне. І це було перше кохання волонянки, яке з невідомої нам причини згодом перейшло в дружбу. Другим коханням Лесі був Нестор Гамбарашвілі. Дівчина навчала його французької мови, а той, у свою чергу, ділився знаннями грузинською. Адже донька Прометея відчувала щирий інтерес до цієї країни. Коли здоров'я Лесі погіршилося, вона більше не могла давати уроки Нестору, тому відправилася на лікування до Ялт. Там же вона дізналася про його одруження. Промовила лише декілька слів. Попався жучку в панську ручку. Це була тяжка драма у житті дівчини. Збереглися свідчення очевидців, що у 1958-му Нестор побував в Києві і плакав над Лесиною могилою. Третім і, мабуть, найбільшим коханням Лесі був Сергій Мержинський, революціонер. Вони познайомилися влітку 1897-го у Ялті. Обоє хворіли на туберкульоз. У двох мали спільні погляди на життя, вдвох гарно проводили час. Сергій навіть подарував Лесі кольорову репродукцію Мадонни, з якою та ніколи не розлучалась. Лариса кохала донестями, а ось Мержинський ні. Незважаючи на це, саме Леся, а не будь-яка інша жінка. Приїхала до хворого і провела з ним останні його години. У ніч смерті коханого Леся створила драму одержима, яку критики вважають однією з найкращих робіт письменниці. Лише у віці 36 Леся покохала знову. Він був учений музикознавець, фольклорист, збирач народних пісень і переказів, молодший за Лесю на 9 років. Клемент Квітка любив Лесю Українку, а тому швидко запропонував їй вийти за нього заміж. І вона погодилася. Хоча деякі науковці схиляються до думки, що не кохання керувало Лесею, а потреба мати когось поруч з собою. Вони були спорідненими душами, комфортно почувалися разом, подорожували. Жінка називала чоловіка квіточка, а частіше кльоня. Це було те саме останнє кохання Лариси Косич. Не пристрасне, не божевільне, а затишне і незмінне. Клемент був з Лесею 5 років аж до її смерті. Померла Леся у 1914-му. На кладовищі її труну внесли на руках шестеро жінок. Леся Українка, синонім до слова Мінц, це не та слабосила, хвора дівчинка, якою її намагалася зобразити радянський союз та Росія. Вона була сильна і незалежна жінка, що мала величезний талант і реалізовувала його. Жінка, щоб не плакати, сміялася лихій долі у віч. Творчість Лесі стала класикою української літератури. Авторка зробила неймовірний внесок у нашу культуру та, попри всі життєві негаразди, подорожувала, розвивала, читала, кохала, мріяла та відчувала. А отже, жила. Оксана Мешко Незламна козацька матір, яку боялися совєти. Оксана народилася у 1905 році на Полтавщині у багатодітній хліборобській родині. Дитинство було важким. Предки дівчини були козаками, тому дух протистояння родина Мешко увібрала у себе на всі 100%. Багато родичів дівчини були втягнуті в перипетії української історії: члени політичних партій, центральної ради, директорії ОУН УПА, дисидентського руху. Щоб бути точнішим, більшовики вбили її 17-річного брата за націоналістичну позицію та 40-річного батька за невиконання продрозкладки. А також почали наглядати за іншими членами сім'ї. Згодом червоні конфіскували хату мешків. Вона згадувала про це так: й переслідувані уламки нашої родини, дві сестри Віра і Катерина та брат Іван розбрелися по світу хто куди. У 1927-му Оксана вступила на хімічний факультет інституту народної освіти у Дніпропетровську. Совєти хотіли не дати їй закінчити інститут через неблагонадійне походження. Однак Оксана таки отримала освіту. Студентське життя мешко було жахливе. Вона не доїдала, не мала ні стипендії, ні гуртожитку, проте мала чітку позицію і не вступала в комсомол. Також в університеті Оксана знайшла кохання і вийшла заміж за викладача Федора Сергієнка. Спочатку сімейне життя було прекрасним, однак вже через п'ять років в Україні вирував сталінський голод і репресії. Подружжя ледве виживало. Годувати двох синів Євгена та Олександра майже не було чим. Жінка писала: двох своїх синів Євгена і Олександра, народження 30-го і 32-го років, ростила в лихі часи штучного голоду в Україні. На пайпку по карточній системі, в задусі сталінського беззаконня, страху й загальної подавленості у громадському і суспільному житті країни. А ще через 5 років чоловіка Оксани заарештували. Другий його арешт був стільки ж несподіваним, як і безпричинним. Дев'ять місяців жінка вимагала звільнення Федора і його таки звільнили. Однак лише після того, як чоловік підписав таємну угоду з НКВС. Приховувати це від дружини він не став. А тому Оксана відправила чоловіка на Урал. Сама ж залишилася в Києві і працювала в інституті зернового господарства. У 36 му арештували і вбили Оксаниного дядька, колишнього члена Центральної ради, урядовця директорі. Через рік, через родичів ворогів народу, Мешко звільнила з роботи і та не витримала. Бара синів та поїхала до чоловіка. Але щастю не судилося бути. Почалася Друга світова війна. Федора мобілізувала, а старший син Оксани загинув при бомбардуванні. Жінка опинилася в розбурханому війною у людському океані посеред голоду, страху, епідемії, бомбардувань і смертей. У 1944-му її щастить, і вона повернулася до Дніпропетровська. Через рік прийшов з війни поранений Федір. Родина приїхала до Києва, і Оксана вирішила прихистити у себе сестру Віру та матір Марію, а з ними і нову біду. Одного дня Віра зникла. Виявилося, її син був учасником ОПА. Багато днів Оксана шукала свою сестру та племінника, проте мешко знайшли першу. У КДБ її загнали в бокс місткістю з одежну шафу, але вищу, темно, із зачиненою квартиркою вгорі і маленькою електролампою. Далі перший допит, потім тюремна камера. Темна сира одиночка. Уявіть, Оксані, її сестрі приписали звинувачення у намірі вбити Хрущова. Пропала всю. Оксана не спала 21 добу, бо всі допити проводили вночі. Сім місяців слідства. Жінки ні в чому не зізнались. Вирок 10 років виправно трудових таборів. Довгі роки у таборах Оксана описувала так. Цитуємо. Ми ходили на роботу, і з роботи очманілі, такі втомлені й голодні. Голод так допікав, що не можна було думати про щось інше. У 54 му жінка була комісована як недужа, і вона повернулася до сина в невеличку хату на Коренівці, де збирала однодумців. Так почали зароджуватись шістдесятники. Мешко організовувала літературні вечори, поширювала сам видав, писала колективні листи на захист заарештованих колег. Проте 22 травня, у день вшанування пам'яті Шевченка, її заарештували знову і влаштували допит по справі сина. Олесь Мешко підтримував діяльність матері, був затятим націоналістом і до нього частенько навідувалось КДБ, особливо після того, як він виступив з промовою на похороні Аллегорської. Оксана відстоювала права сина, проте його таки засудила на 7 років. У 76 му жінка приєдналася до української гельсінської групи, а оскільки була найстаршою, то її стала називати паніматкою або козацькою матір'ю. Через рік Оксана фактично керувала групою, однак знову потрапила в поле зору КДБ. За перші роки своєї діяльності в УГГ мешко обшукували 9 разів, перекопували її город з метою знайти щось незаконне, вибивали вікна, імітували напади грабіжників, щоб серце старенької не витримало. Але зупинити українку було неможливо. Я вже не тільки нічого не боялася. Я вважала, що це мій громадянський обов'язок і моє призначення. Про неї казали: якби п'ять таких бабусь в Україні, то все КГБ мало б інфаркт. КДБ справді боялось Мешко, тому від повторного арешту їх не зупинив навіть вік патріотки 76 років. Її помістили спочатку в психлікарню, потім оголосили вирок півроку таборів суворого режиму і п'ять років заслання за антирадянську агітацію та пропаганду. Почувши це, нескорена Оксана промовила смісло – я ще Брежнева переживу. І це виявилося правдою, відбувши срок. Мешко повернулася додому, а у 88-му році за сприяння української діаспори виступила у парламенті Австралії. Це сприяло звільненню Левка Лук'яненка. Наприкінці життя жінка створила український комітет Гельсінки 90 та опублікувала розлогий автобіографічний нарис між смертю і життям. Померла правозахисниця 2 січня 91-го, не доживши до незалежності України, за яку так боролася лише півроку. Оксана Мешко це приклад героїзму, який пробивав кайдани КДБ. Одна жінка змогла стати прикладом для тисяч. Майже всю її родину вбили червоні однак у її серці не поселився страх. Навпаки, вона бажала помсти. вмируща баба Оксана, як її називали, є мотивацією і натхненням сьогодні. Мешко не втратила свого запалу навіть у старості, і до останніх днів боролася за батьківщину, що ми нащадки таких героїв та героїнь продовжуємо робити сьогодні. Наша наступна героїня Ліна Костенко, залізна леді української літератури. Ліна Костенко народилася у 30-му році у Ржищеві на Київщині у інтелігентній родині. Її батько був поліглотом, самостійно опанував 12 мов. Однак, коли малій ліні було 6, його заарештували як ворога народу і присудили 10 років таборів. Існує цікава легенда, що коли до чоловіка прийшли з обшуками і запитали, де той ховає зброю, він лише посміхнувся і кивнув на колиску, в якій спала Ліна. Через кілька років родина переїхала в Київ, де жила на Трухановому острові у робітничому селищі. Там жаліна ходила і в школу, однак через Другу світову війну селище було знищене. Про це Костенко згодом написала вірш. Я виросла у Київській Венеції. У 2022-му письменниця вперше після 12 років мовчання дала інтерв'ю і сказала: я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову. І ці бомби о четвертій годині ранку мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову чула ті самі бомби. Страшніші, я мушу вам сказати, я не злякалась. Ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай уб'є, то уб'є. Дівчина почала писати в журнал Дніпро. Вже у 16 років її твори друкували. Навчалась Ліна одразу в двох університетах Київському педагогічному, імені Горького, нині Драгоманова, та Московському літературному, імені Горького. І вже після свого навчання випустила три збірки віршів. Чи увінчалися вони успіхом? Звичайно, що ні. Радянська влада заборонила друкувати дві збірки через політичну позицію авторки. Але вони до того ж, дівчина дуже затято відповіла на одній з ідеологічних нарад секретарю ЦК КПУ: Хвала, вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Після цього твори авторки були заборонені до друку цілих 16 років. Свої найкращі роботи, такі як Маруся Чурай, Берестечко та інші, Ліна відклала у довгу жухляду. У 60-х письменниця приєдналася до руху 60-ників. Ліна відкрито публікувала твори, в яких критикувала радянську владу, виступала з публічними промовами, організовувала заходи, тим самим поширюючи українську ідею. Жінка написала листа в газету Літературна Україна на захист Чорновола. Однак цей задум зазнав невдачі. А у 67-му кандидатуру поетеси навіть висували на отримання Нобелівської премії. Така активна позиція звичайно вплинула на творчу діяльність Костенко. Її збірку поезії Зоряний інтеграл заборонили друкувати, а пізніше її княжа гора не пройшла цензури. На компроміси з владою жінка не пішла. Змінювати текст не хотіла. Я трохи звір, я не люблю неволі. Я вирвуся, хоч лапу відгризу». Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. Після цього Ліна Костенко мовчала довгі роки. Лише у 79-му світ побачив її відомий історичний роман у віршах Маруся Чурай. За нього поетеса отримала державну премію імені Шевченка. Але відволічимося трохи від революційної та мистецької діяльності Костенко і поговоримо про любов в її житті. Першим коханням авторки був поляк. Єже Ян Пахльовський, з яким вона познайомилася ще в університеті. Закохані хотіли одружитися, проте СРСР забороняв вступати в шлюб з іноземцями, адже це розглядалося як державна зрада. Однак у 54-му році шлюби з іноземцями таки дозволили, і Ліна та Єжа офіційно стали чоловіком і дружиною. У них народилася донька, але сімейного життя не склалося. Пара розлучилася через два роки після весілля. Не зійшлися характером. На прощання жінка присвятила Єже вірш спогад. Поїзд з Варшави мчить крізь моє серце. Сто доріг між нами, а печаль одна. Іншого цілую, а бренить сльозами. Цо кому до тего вже ми так кохаємо. У 59-му році Костенко познайомилася зі старшим від неї на 20 років письменником і перекладачем Аркадієм Добровольським. Проте чоловік вже мав дружину і сина, тому, піддавшись суспільному тиску, Закохані перестали комунікувати. Другим офіційним чоловіком поетеси став директор кіностудії імені Довженка Василь Цвіркунов. Саме за його ініціативи світ побачили такі картини: як тіні забутих предків, бій ідуть тільки старики за двома зайцями. У Василя також була родина і діти, але на цей раз це не стало перепоною. Закохані одружилися і прожили разом 25 років, аж до самої смерті Цвіркунов. Цікаво, що пара дуже любила подорожувати і об'їздила майже всю Україну на старенькому запорожці. А тепер повернемося до творчості авторки. Вона майже перестала писати з 2000 року, однак жінка продовжувала давати публічні виступи, розповідаючи про Чорнобиль, адже їздила туди після аварії та брала участь в експедиціях. Жінка встигла відмовитися від ордена Ярослава Мудрого 5-го ступеня, який її хотів вручити кучма, а згодом не прийняла і звання Героя України від Ющенка, аргументувавши це тим, що політичної біжутерії не ношу. У 2010-му вийшла нова книга письменниці Записки українського самошедшу, яку раду зустріла публіка. А ще через рік збірка віршів Річка Герекліта з 2014-го Ліна активно допомагала бійцям АТО. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, Ліна за її словами зовсім перестала писати. Чим тільки зможете, допомагайте Силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримайте нашу роботу донатом на Патреоні чи Баймія Кофі. Слава Україні! Героям слава!